Усім привіт, з вами як завжди я Фрі, і сьогодні в цьому відео я хочу розповісти про нову функцію, яку додали на біржі Bybit, це премаркет торговля. Сьогодні в цьому відео я хочу сказати, як вона працює і як на ній можливо заробити для тих людей, які вже більше 2 років цікавляться криптовалютою. А перед тим, як ми розпочнемо, будь ласка, підпишись на мій канал, постав лайк, а також можеш написати будь-які коментарі під цим відео, я буду дуже вдячний. І так, давайте перше, що я вам покажу, як зайти в ось цю от премаркет торговлю. Нам потрібно зверху в меню нажати на торгувати, і ось тут є премаркет торговля. Ви нажимаєте на неї і попадаєте на ось цю сторінку. І так, дивіться, в чому суть ось цієї от премаркет торговлі. В нас є ось зараз проект Wormhole, його назва. Ми можемо на ось цій торговлі купувати і продавати ось ці от монетки Wormhole, які ще не вийшли на ринок. Давайте, припустимо, візьмемо ось цей от проект Wormhole. Ось, припустимо, він роздав airdrop своїм користувачам там за те, що вони виконували завдання, підписувались в соціальних сітях, ще щось робили, і вони роздали, припустимо, по 1000 монеток кожному користувачу. І хтось побачив, що ось ця от монетка при виході на ринок буде коштувати півдолара. От півдолара вона буде коштувати при виході на ринок. А ось тут на премаркет торговлі в нас зараз ціна за одну монетку коштує вона 2 долара 39 центів. І ви, якщо ви не хочете чекати, коли вийде ось ця от монетка на ринок, бо, можливо, вона може дати іксів декілька, а може й не дати іксів, а тут ви знаєте, що ви зараз можете продати і навіть більше отримаєте, чим при виході на ринок монетки. Ви заходите в пункт «Продать», і ось тут ви вибираєте пропозиції, які вам цікаві. Ось у вас є 1000 ось цих от монеток Wormhole, ви хочете їх продати. І ви дивитесь, по якій ціні зараз можна їх продати. Бачимо, перший ордер у нас є по ціні 2.29 USDT, ми можемо продати 50 Wormhole токенів. Це сума буде 114 доларів. Ви нажимаєте «Продать», і ось тут вас показують усі деталі цієї пропозиції. Ви бачите ціну, количество, сума ордера і комісія. Комісія в нас знімається по 2% від любої суми. Тобто, якщо ось тут у нас сума ордера була б 10 тисяч доларів, то в нас би зняло б комісію в 200 доларів. І коли ви все ось тут продивились, ви нажимаєте «Продать». І все. Після того, як ви нажали кнопку «Продать», у вас вдвоїх, ви продаєте і він купляє, у вас вдвоїх заморозяться ось ці от суми. В нього заморозиться сума 116 доларів, а у вас заморозиться сума в 50 монеток. Дивіться, як це працює. У вас ось ці от суми заморажуються, ви не можете їх ні вивести, нічого з ними зробити. Ви чекаєте, поки проект Wormhole вийде на ринок. І коли він тільки виходить на ринок, ви одразу повинні перевести ці от токени користувачу. Тобто ви закидуєте токени на біржу Bybit, і вони автоматично переходять до користувача, з яким ви зробили ось цей от ордер.
І коли Bybit перекидує монетки Wormhole ваші йому на аккаунт, то з того аккаунту вам приходять кошти. Якщо хтось із вас не виконає умови, от припустимо, ви не закинули ось ці от монетки Wormhole на біржу, то ось цьому другому користувачу, який все чесно робив, йому накинуть зверху, йому віддадуть його комісію, яку він заплатив, його суму йому віддадуть, і також йому добавку віддадуть плюс 90% від тої суми, на яку ви робили зділку. Тобто, якщо вас обманули, ви не переживайте, вам все вернуть, Bybit біржа за всім слідить, і вона вам верне ваші кошти, і також добавкою вам насипить 90% від тої суми, яку ви робили ось цю от угоду. І так, дивіться далі, як купити ось ці от монетки. Ви нажимаєте, переходите в пункт «Купіть», і ви, припустимо, хочете купити там десь около 100 ось цих от Wormhole монеток. Ви шукаєте із всіх ось цих от пропозицій ту, яка вам підходить. Ось, припустимо, виберемо ось цю от пропозицію, 100 монеток Wormhole ми купуємо за 255 доларів. Ви нажимаєте «Купіть», і у вас все так само показується, скільки ви повинні заплатити. І так, дивіться, що вам потрібно ось тут зробити. У вас показується, що обща сума платежа 260.1 USDT. Вам потрібно ось цю от суму держати на споті. Якщо у вас єдиний торговий аккаунт, то ви повинні на ньому держати 260 USDT. І коли у вас є сума, у вас ось тут от покажеться, що у вас достатня сума на балансі, і ви можете нажати кнопку «Купіть». І коли ви нажимаєте кнопку «Купіть», все, ви чекаєте, коли виходить монетка Wormhole на ринок, чекаєте, коли вам продавець скине ваші монетки Wormhole. Тут все так само, якщо продавець не скидає вам монетки, ви отримуєте назад свої кошти і вдобавок ще отримаєте 90% суми зверху. І якщо транзакція проходить успішно, то все, ви отримаєте свої монетки і він отримує свої USDT. Ось так от працює премаркет торговля. Також ми можемо тут дивитися інформацію про сам токен. Якщо ми наведемось на назву Wormhole, на назву токена, ми ось тут можемо побачити обща емісія. Емісія – це кількість токенів, які є в обороті. Це в нас 10 мільярдів токенів є, можемо побачити їхній офіціальний сайт, нажимаємо на нього і нас перекине на їхній офіціальний сайт. І white paper, це ми можемо подивитись токен економіку цього проекту. Далі, що в нас ще є цікаве, це в нас показується, до скількох ми можемо торгувати на цьому премаркет торговлі. У нас показується ось тут от дата продовжительність торговлі до третього місяця, тобто до березня, і до першого дня. Зараз, на даний момент, коли я знімаю ось це от відео, 5 число, чомусь пише, що ще доступен для торговлі тут цей токен, але вже продовжительність торговлі вийшло. Далі в нас є тут ставки комісії, ми можемо ще глянути, нажимаємо і що.
І дивимося, скільки ми комісії платимо за виконання ордеру. Ось, як я й говорив, 2% ми платимо за те, що ми купуємо монетки, і за те, що ми продаємо їх. Далі, що можу ще сказати, ось це от токен Wormhole, скоро ще будуть додаватись нові токени сюди. Можливо, вони будуть додаватись після виходу ось цього токена на ринок, можливо, вони будуть одночасно додаватись, що можна буде торгувати як на якомусь ринку, що буде вибор з декількох монеток, на яких можна торгувати. Ось бачимо, ось тут такий от квадратик. Мені здається, що тут буде і далі квадратики наступні з іншими монетками, але це мої догадки. Також ще що хочу сказати про біржу Bybit. В нас нещодавно, десь неділю назад, змінили комісії на біржі Bybit. Ось можете подивитись по скріншоту. У нас комісії виросли в два рази почти на ф'ючерсах, і на споті в нас також виросли комісії. Тепер ми будемо платити трохи більше комісій, чим обично. Ось таке от відео я сьогодні зробив. Сподіваюсь, вам все було зрозуміло. А що не зрозуміло, можете писати в коментарях, я відповім на ваші запитання, якщо я буду знати відповідь. З вами був, як завжди, я Фрі. Усім гарного дня і всім пока-пока!
All over the world, we got them speakers bumping. Let me trumpet for the woman with curves. Got that freak flow, freak show. Welcome to the circus, let the leaders lead.